Працівники водоканалу ліквідували прорив водопроводу на одній із вулиць Подільська. 5 липня ввечері до чергової частини КВЕП «Подільськводоканал» надійшов дзвінок про те, що в мікрорайоні цукрового заводу на одній із вулиць виток води. Комунальники відразу відреагували та прийняли всі необхідні міри.
Напередодні ввечері надійшов дзвінок до диспетчерської служби, що по вулиці тече вода. Безпосередньо вийшов на місце наш начальник служби Бербер Іван Іванович, виявив теч з мережі водопостачання. Було прийнято рішення перекрити воду. Залишилось без води на ніч з 11 вечора 5 вулиць.
Вже наступного дня з самого ранку на місце виїхала бригада фахівців та за короткий проміжок часу ліквідували аварію. Комунальники зробили все можливе, аби мешканці даної вулиці не відчули жодних незручностей.
Вже о 6 ранку воду ми подали. Тут прорвала труба діаметром 40 мм. Витоки хоч незначні, але це наші втрати. Тому ми на ніч перекрили воду, а зранку вже для того, щоб люди могли зібратися, набрати води на деякий проміжок часу, ми воду подали.
Тож вкотре переконуємося, що комунальне підприємство «Подільськводоканал» працює задля того, аби забезпечувати своїх абонентів водопостачанням 24/7. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.